Королева. Коротше, збиралася, думала йти з гарним хвостиком, з розпущеним, ну, з таким розпустити гарний хвостик, гарна хвилька в мене. Але зранку, поки записувала на балконі сторіс, ви бачите, які там дими валили, люди роблять ремонт. У мене волосся просто стало як дротики, як дротики. А коли мити мені голову, мені нема часу, бо мені треба їхати. Але хочу зробити розпаковку, бо прийде Моніка, вони їдуть відпочивати. Хочу їй
<laughs>
зробити цей, ну, передати їй те, що я їй купила. Ми поки були в тій кімнаті, вони там.
З вами ходять.
Ми прийшли сюди, вони тут. Таке. Максим собі купив окуляри для плавання.
Ну то треба, але то не подарок, що ти мені тут?
Ні, то просто розпаковку роблю, що Моніці я знаю, що вона ось таке любить, то я їй купила таку штучку.
Сумку в дорогу.
Ні, вона начіпає собі на сумочки, це для Монічки. Це коли ми були в Чорної Мадонни, от там отакі, бачите, то вам подарунки. Тобі, тобі і Галі. Так, я собі купила таке зеркало в китайському магазині за 12 євро.
За європейські гроші купила.
Так, ну бо щоб гарно мені було. Ну і вчора я вам показувала Клару, то Максим хлопців хоче підгостити, гуакамолі я вам показувала. І це, і що там?
Давай вже продовжуй, що наше.
йогурти Так, капучино. То дівчата презентували.
То Максим.
Так, шоколадку, то Моніці зразу відставляю. До речі, чого воно?
Та то така кришка.
А, дуже смачний тут маринад і таке асорті, то всі їли. І Максим, і я, дуже смачно. Так. Оливочки.
Ти так затарилась, таке, так якби ти останній раз
То масліни і оливки, от. Ну, то знадобиться, знаєте, гості приходять.
Треба хатні подати.
Ой. Ось такий соус вершковий, він дуже файний. Нема, не треба ні сметани, ні вершків, його даєш, суперовий. Тримаєш в холодильнику і довго тримається. Згущенка, ну, у нас є сладкоїжка.
Які, що ти на мене тикаєш, я тепер борюся з тим.
Так, оливочка.
Молодець.
Тако. Ну, і дівчата ще мені сказали, що обов'язково мені треба такі мацюпусечки.
Обов'язково треба.
Так. Так, розпаковка. Мої шмотки.
А що я тут тягну? Йо-моє.
Ну, та шмотки мусила передати, бо Максим купив і мені би був ліміт в чемодані.
Та мусила, мусила.
Купила дуже крутий, я бачила, як дівчата перуть речі, в них такі білосніжні, білосніжні, все гарно відпирає.
Ми
Ось таку штуку купила. І собі зараз тут треба відставити, і Галі зразу відставити. Купила зразу декілька пачок, бо то офігенна крута штука. У мене куча прання, якраз тюлі тим поперу. Ну, сусіди вирішили за мене, що не треба сьогодні прати.
Шматьо, боже, я би знав, що шматьо, я би то не їв.
То шматьо і от ще одно.
Вона. Там теж шматьо?
Ну, а як? Ні, то люди як їдуть? Люди їдуть, мені Олена казала, не бери з собою шмотки, тут купиш. Я там і купила.
Я чув, а хтось сказав, що?
Я не буду нічого купляти.
А я нічого й не купила, тільки одну сукню з сумкою гуляю.
Ну, хіба треба було тягнути.
Так, то смаколики.
То конфети тут зашибісь з кокосом.
А оце от дуже смачні, я собі там засмакувала з гвакамолі. Отако набирати, то таке, типу, як крекер, щось таке, не знаю. Так, ось таке печенько.
Це вже більш коробка для мене.
Ось такі цукерочки.
Це такі ж самі.
Ось такі цукерочки. Ой, а оце ми були шоколадний будинок на екскурсії. І це Наталя купила такий презент, каву звідти, то кава вроді, і різні цукерки. Вони дуже-дуже смачні. Хто буде там, собі обов'язково прикупіть.
А це кому?
Це я купила один Моніці вентилятор, а один Максимові. Знаєте, тако ходили модні.
А ти пробували, файно фігарить?
То треба на USB, треба зараз підзарядити.
А.
А я чому розпакувала, бо хочу, Моніка то взяла з собою, то жарко в нас собі йде. І Максим таке захотів. Так.
Це ще що, тихенький дуже.
Потім ще вафельки з кокосом, такі во. Зараз треба тут дитині все дати, вона йде відпочивати, дати їй то все в дорогу. Вафельки, шоколадочки.
Коли я почав ходити, а то що таке?
А то якраз те саме Оксі, тільки вже в такій банці.
Ок, ага.
Насіння отаке, чи хліб пекти, чи до салату, дуже файнезне. Ще одна баночка такої, дуже файна. Так, то Максиму такі різне всякі хотів, ніби в нас того немає, желеєчки.
То я хотів, дякую, що купила. Фісташечки.
Фісташечки, так. То дамо Віталіку, Віталік дуже любить ті желейки. Ще ось таке шоколадне. То випало з тої коробки, то сюди покладу.
То що А, я думав, що комусь міні-шоколадочка.
Так, ще печенюшки. Хамон, то, коротше, такі великі, чи прошуто, як там в Іспанії називається.
Та писали, що хамон і прошуто то однаково.
То однаково, тільки в Іспанії так говорять, в Італії так.
Так, добре.
Це не просто таке готове, це там великі ноги, люди нарізають і зразу вакуумують. Воно дуже смачне.
Ну, ще молодці.
<clears throat> Дівчата ще рішили, що тобі <clears throat> ти зарано почав худнути, вирішили, що й передали то.
Вирішив.
Ну, дівчата мені відлили дуже файної олії.
Ой, дякую, Лена.
Сказали, що олія має бути файна. О! Боже, я ще дивуюся.
Чіпси він привіз.
Я ще дивуюся, що як воно.
А де ти була, як він додому чіпси?
То дівчата! Я їм казала, що вони не давали, а вони цей колбаску Галі теж одну.
А.
Ще оливочки Галі теж зразу одну, ще одну.
О, які фіні.
Оливочки дуже смачні. Ну і желейки, бо Віталій дуже любить желейки з молоку. Так що ось така розпаковка. Не мало, не багато, але все, що є.
Ну так, Аркадій, нам з тобою чорна Мадонна.
Желейки я віддаю Моніці і Галі.
Нам з тобою чорна Мадонна, тим чіпси, конфети, оливки, масліни, шампанське.
Так. Галі колбаска.
Тут взагалі якийсь набір, Віталіку желе. А ми з Аркадієм своїм маємо.
А що? Ви маєте отого все їсти. Так, тепер давайте Моніці пофасуємо, Галі дам одну таку.
Да?
То більшості не так вам, як Галі.
А Галі порошок треба його. Так?
Порошок я вже їй відставила.
Ну.
Так що така то розпаковка. Зараз ми то на сміття прати з пранням щось. Дай ще один хамончик Галі. Треба Галі спакувати, вона зараз приїде і поїде. Вроді не мало, не багато, а було три коробки, а ще Максимі дві пари кросовок і Максиму кульок речей, що він купив.
І треба було відправляти, розумієте, тому що мені би 20 кілограм то точно не помістилося.
Оливки вмістила?
Так що я зараз їду вже по своїх справах, розпаковку зробила, ви то розкладайте все по місцях. І все. А, і треба зарядити їй ту штуку. Так що все, я погнала, ви то все розкладіть і приберіть.